Олімпійський день бігу пройшов у Коломиї. На доріжках стадіону «Юність» швидкість у цьому виді спорту демонстрували двісті п'ятдесят учасників. Як результат, більше двох десятків бігунів-переможців на різних дистанціях. Деталі від наших журналістів.
У рамках програми «Спорт для всіх» у Коломиї провели Олімпійський день бігу. У змаганнях взяли участь двісті п'ятдесят учасників. Загалом розіграли двадцять чотири комплекти нагород. Володимир Колесник каже, що організатори навіть не сподівались на таку велику кількість спортсменів. І дуже приємно, що діти Коломиї люблять спорт та активний відпочинок.
Розіграно двадцять чотири комплекти нагород у різних бігових дисциплінах. Вік був різ-, різний, е, при-, приймали участь суто діти міста Коломиї. Дуже приємно, що поставлені навіть нові рекорди.
Щодо рекордів, то учні спортивних шкіл встановили одразу кілька, зокрема, біг на дистанції шістдесят метрів.
Нам приємно, що, е, йде прогрес цього спорту. Звичайно, я хочу висловити велику подяку, е, тренерам Петру Лабичу, Світлані Андріївні Дурундяк. Це ті люди, які кують спортсменів, кують результати в межах області і України. Адже всім відомо, що в минулому році, е, представник міста Коломия Анастасія Ткачук була на перших юнацьких Олімпійських іграх.
Дівчата та хлопці різних вікових категорій змагалися як справжні олімпійці. Швидкість, витримка та завзяття – все це допомогло перемогти у змаганнях маленьким спортсменам.